Ей, ем, так класно, що ми нарешті вибрались на відпочинок. Ага, це дуже круто. Слухайте, а давайте сьогодні ввечері влаштуємо піжамну вечірку. О, давай. Думаю, буде круто. Вау, який класний закат. А ще буде класно, коли ми влаштуємо піжамну вечірку нарешті. О, та! Це буде круто. То що будемо робити на нашу піжамну вечірку? Я, я не знаю, ну може, ну можливо, ну саме головне це щоб було що їсти. Тобі лиш би поїсти. Ні, ну а що? Смачно поїсти на вечірці — це саме головне. Ой, я не можу. Ну, в принципі, поїсти теж непогано було б. Так, що у нас є в холодильнику? Ем, ребята, у нас в холодильнику нічого немає.
Ой. Як немає? То ось так немає. Е, ладно. Будемо якось викручуватися. О. Що це? А, я не знаю, що це. Ем. Ей, ребят, ідіть сюди. Що, що таке? Ну, е, ого, що це? Я не знаю. Де, Дерек, будь другом, да ж ти. Е, чого це я? Ну, ну, бо ти перший знайшов його. Ого, це що, ключ? О, нічого собі. Цікаво, а що він відкриває взагалі? Без поняття. Але мені щось підказує, що його краще не, не чіпати. Ой, та не будь таким боягузом, господи. Давай перевіримо, вдруг щось прикольне. Ви що, зовсім тупі? Ой. Якщо в домі якийсь незрозумілий ключ, значить це щось страшне. Ви що, не розумієте чи що? Ви страшилок ніколи не дивилися чи що? Ой, та годі. Та блін. Та годі тобі. Це ж просто вигадки. По-моєму, ти занадто багато фільмів дивишся. Да, Дерек, по-моєму, ти трохи, <laughs> трохи перебільшуєш.
Ой, та господи. Тільки потім, якщо нас уб'ють нафіг, будете винні ви. Ой, та годі. Привидів не існує. Та й монстрів всяких, та вообще монстрів не існує, привидів не існує. Та й вообще це просто вигадки, це просто щоб лякати людей. Це все вигадки. Відчуваю, що нам хана. Тільки якщо нас уб'ють, повірте, ви будете винні. <laughs> Якщо, якщо нас дійсно уб'ють, то <laughs> ти нічого нам не зробиш. <laughs> Уж точно. Ось ви й помрете перші. А я виживу. Ой, господи, та прям там. <laughs> Ти серйозно віриш у це? Ой. Та... Я вас приб'ю нафіг. То що ж це за ключ-то? Що він взагалі робить? То що ж він робить? <laughs> Та що за дурне питання? Звісно ж він, блін, відкриває двері. Та ти прям капітан очевидність, блін. Я знаю, що він відкриває двері. Головне питання: які двері? Де їх шукати? Ну да. Я взагалі бачив там ще якусь картинку, може, вона нам щось підскаже.
Ти, блін, серйозно? Чого ти вообще мовчав? Ну, я просто... Я просто думав, що це просто якась картинка. Вообще, що ви на мене понаїхали, блін? Я ж... Це ж не я, блін, це знайшов. Коротше, ось оця картинка, я бис... я бистро і, і коротше, в цей, ну ось. О. Ого. Ну, що там? То цей ключ відкриває оцю штуку? Схоже, схоже на те. Знаєте, щось він мені не викликає довіри. Ой, та не, та не будь трусом. Боягуз, блін. Та ну не обзивайтеся, блін, я взагалі-то як найкраще хочу, блін. Ви що, блін, вам жить набридло чи що? Ой, та спок... Та що ти наїхав на нас? І вообще, хватить оце все вірить, немає ніяких всяких таких... Тут не існує всякої нечисті, їх не існує вообще от слова совсем. Немає ніяких привидів, монстрів всяких, які можуть нас убити. Я не кажу про привидів і монстрів. Та якщо там який-небудь маньяк, там не знаю. Ви вообще головою думаєте чи що? Ой, успокойся. Тільки потім не кажіть, що я вас не пере... при... що вас не попереджував.
То. Ой. То. То ось це місце і є воно. Почекайте мене. Виглядає трошки загадково. Да, довіри воно точно не викликає. Ну що ж. Серйозно? Ну, от бачиш, а ти боявся, блін. Немає тут нічого. Просто якийсь хлам. А? Чому воно саме запалилося? Ребят. Воно саме запалилося, чи мені здалося? Ні, тобі не здалося. Воно дійсно запалилось саме. Ех. Ребят, мені здається, кажеться, що ми даремно це відкрили. Ем, е, Да, мені теж так здається. Ой. Та годі. Це, напевно, протяги. Протяги? Ти серйозно? Я сумніваюсь, що протяги кхем, запалять с- ліхтар. Ой, та перестань. Ну, навіть якщо так, я думаю, на це є якесь логічне пояснення.
Бо інакше, інакше бути не може. Да, я погоджуся з Оленою. Мені здається, що тут є логічне пояснення. Можливо, я сама його якось заділа випадково, і воно запалилося. <clears throat> Да, на все ж є своє логічне пояснення. М- м- Мені так не здається. Давайте краще закриємо його на всякий випадок. Тут я, пожалуй, погоджуся. Краще закрити його. Е, Воно не закривається вже. Ну, сподіваюся, це ніяк не вплине. Не так? Чесно. <laughs> Жуть якась. Ну да. Е, ладно. Давайте підемо звідси. Ми все, що хотіли, побачили, нічого цікавого. Валим звідси. Да, згодна, валим. Е, блін, ну я не думаю, що там все серйозно, но це дійсно було жутко. Ага. Да, від одного місця аж мурашки по шкірі. Ем, може, ми взагалі даремно це зробили, а якщо справді щось жахливе станеться? Ой, та перестань. Нічого страшного не станеться. Ха-ха-ха, лиш ліхтар сам запалився, це якось дивно. Ой, та всьому є своє логічне пояснення. Ну, я не знаю. А якщо правда, там які-небудь привиди.
Ой, ти що, мала дитина чи що? Всяку фігню от вірить. Ну. Ах, ладно. Упустим.